Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не виходив декілька днів до ефіру, був у відрядженнях і в Кропивницькому, і в Миколаєві. Щойно повернувся. Ну і зрозуміло, що для мене дуже важливо мати постійний з вами зв'язок, тому що хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, зробіть це. І будемо з вами, як завжди, в програмі «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Ми робимо свою справу так, щоб наші підписники і ті, хто приєднується, були проінформовані завчасно події, які розгортаються. Інститут глобальної політики займається аналітикою. Ми е, збираємо інформацію, аналізуємо із багатьох джерел, і ті, які впливові. У нас є наші експерти, які мають можливість отримувати інформацію з перших джерел. Я сьогодні хочу поговорити з вами про майбутнє України. Ну, перш за все, ми бачимо, як розгортаються події. І анонсовано, президент Сполучених Штатів заявив про те, що Україна повинна прийти до миру, але на умовах Росії. І той мирний план, який передбачається Дональдом Трампом, він, він фактично повторює всі наративи Володимира Путіна. Я згадую історію минулого століття. Це відбулося в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли фашистська Німеччина вже прямувала по Європі, коли вони захопили Польщу, коли е, також Чехословаччина була під, підм'ята, коли Франція фактично капітулювала. І Уінстон Черчилль прилетів до Сполучених Штатів. Він зустрівся з президентом Рузвельтом, і в них відбулася дуже цікава розмова. Рузвельт наполягав на тому, що достатньо смертей, більше мільйона загинуло англічан, і що потрібно з Гітлером знайти спільну мову, укласти мир.
Йому Черчилль відповів, що, по-перше, не мільйон, а е, окремі будинки були зруйновані авіацією, і що е, Велика Британія буде воювати, буде за свою землю боротися. Це приголомшило Рузвельта, і він, зрозуміло, ця розмова стала історичною, і далі вже тільки коли відбувся Перл-Харбор, то Рузвельт наказав своїм підрозділам авіації бомбити Токіо, Японію. І взагалі в сорок п'ятому році був нанесений ядерний удар по Хіросіма і Нагасакі. Дві бомби. Вони змінили світ. По-перше, Сполучені Штати стали ядерною державою. І також Європа була поділена. І поділена була на угоду Сталіну. Рузвельт пішов на угоду Сталіну і здав Східну Європу йому. І, як ви знаєте, був створений Варшавський договір, а це військовий блок. І зрозуміло, що світ був поділений, і ми з вами бачимо повторення цієї історії на сьогодні. Так само Трамп спонукає Володимира Зеленського підписати мирну угоду, а фактично це капітуляція, та, яка принесе Україні не мир, а принесе знедолення та порабощення. Тому що Росія проникне в усі, в усі наші міста, і в них оця внеблоковість, як вони вважають за потрібне, вони хочуть Україну позбавити можливості бути разом з Європою. Що відбувається сьогодні? А сьогодні відбувається, я би назвав це моментом істини. Як по колись читав я і дуже любив цю книгу Богомолова. І всі пам'ятаєте кінофільм «Тегеран сорок», вірніше, вибачте, в, в серпні сорок четвертого.
Момент істини в тому, Україна піде на поводу у Трампа, у Путіна. І так само, як тоді Рузвельт пропонував Великій Британії. Радянський Союз не здався. Хоча був пакт Молотова-Ріббентропа, і ми бачимо, як фашистська Німеччина приспала увагу радянського керівництва, і вони віроломно напали, так само, як Росія на Україну. І історія повторюється. Що в цьому випадку нам робити? Ми не, ми не будемо шукати союзників, вони є. Європейські країни, ті, які в двадцяти шістьма голосами проголосували за підтримку України, крім Угорщини Орбана, на саміті Європи. І ми бачимо, що подальша доля України буде залежати від підтримки наших європейських партнерів. Дійсно, ми не зможемо так швидко налагодити виробництво, випускати, і так само Європа не зможе випускати швидко ту зброю, яка потрібна зараз для захисту України. Іти на мирну угоду зараз і подальшому втратити всю Україну, я думаю, що це не той варіант, який потрібен президенту України і взагалі нашим громадянам. Ми повинні чітко розуміти, що та мирна угода Трампа, Путіна, вона призведе до поглинання України. І нам потрібно негайно створювати військовий союз з Великою Британією, з Польщею, з Францією. Німеччина під питанням. Але я гадаю, що з обранням нового канцлера ми будемо мати гідного союзника і будемо захист збільшувати. А безпекові питання якраз і самі головні на сьогодні. Тому що, відмовившись від подальшого фінансування та надання зброї України, Сполучені Штати фактично стали на сторону Росії. І спонукання до миру – це як Рузвельт з Черчиллем. Воно призведе до поглинання України.
І я дуже бачу це чітко, і для наших експертів, для мене особисто це є той крок, який створить умови для того, що Україна впаде. Війна вже четвертий рік, повномасштабна. А взагалі це вже п'ятнадцять років. п'ятнадцять років. На арену виходить Китай. Сполучені Штати всіма силами добиваються, щоб відірвати Китай від Росії. Для них це пріоритет і на зближення з Росією для Трампа це якраз той крок, який дає можливість йому прогнозувати, що Китай відвернеться від Росії. Но, на мою думку, цього не станеться. Але ще є інший крок, коли Китай буде зближуватись не з Сполученими Штатами, не з Росією, а з Європою. І Україна від цього буде мати дуже великий зиск, тому що е, де брати зброю? У Китаю. Зараз. Е, мати союзника як Китайська Народна Республіка, це означає, що ми будемо захищені. Китай також дуже гарний переговорник. Він не дасть е, умови Україні, щоб мир був підписаний е, позаблоковий, і щоб Україна капітулювала та свої території здала. Китай є послідовним і також заявляє, що територіальна цілісність України є насамперед. Так само, як і Тайвань для Китаю. <coughs> Вибачте. <coughs> Я хочу сьогодні тему Китая підняти на рівень самий, самий пріоритетний. Іншого виходу немає. Поки Трамп є президентом, і це <coughs> передбачає, що людина своїми амбіціями, своїми забаганками робить все для того, щоб зруйнувати цей світ, начебто під приводом економічної стабільності Сполучених Штатів. А з іншого боку, ми бачимо, що Сам Дональд Трамп працює дуже професійно і крок за кроком веде Україну в прірву. Ми це чітко бачимо. І та угода економічна, яку Сполучені Штати хотіли загнати Україну в цю кабалу, ми бачимо, що це є не момент істини, а навпаки, він розкриває реальне обличчя Сполучених Штатів. <coughs> Ще раз повторюю, це продовжується вже друге століття. Якщо дивитися на світ прозоро, ми бачимо приклади Франції, Німеччини, Європі. Україна так само може відновити своє виробництво. Виробництво зброї, виробництво металу, відновити своє сільське господарство. Ми маємо дуже величезні можливості для того, щоб торгувати з усім світом. І основним партнером торговим може бути Китай. Тому я і спонукаю наших фахівців, ті, хто дає поради міністрам, уряду, йти на ці кроки якнайскоріше. І ще дуже важлива інформація. В понеділок починається повна дискредитація президента України, його команди, і буде виливатися дуже великий масив інформації <clears throat> щодо корупційних дій, щодо торгівлі на крові і з розкриттям рахунків, розкриттям е- шляхів, як вони поступали до України, як вони були пограбовані і таке інше. Що хоче зробити Трамп? Разом з Путіним вони намагаються створити хаос в Україні, тому що, отримавши цю інформацію, і яка буде розповсюджена на весь світ, українці зрозуміло, що будуть незадоволені. А це на час війни є самим величезним злочином збагачуватись під час війни. І як відреагують наші військові, як відреагує суспільство.
Я хочу усіх заспокоїти. Ті, хто буде приймати рішення, виходити на Майдани чи таке інше, будь ласка, подумайте про те, що Україна у війні. І це зіграє на руку нашому ворогу, нашим ворогам. Ми повинні зараз, як ніколи, бути в єдності. Розберемося після війни, після перемоги. Зараз потрібно нам мобілізуватися. І питання мобілізаційних дій так само дуже важливі, тому що говорити про сучасну армію можливо тільки тоді, коли є дуже високий патріотизм в самій державі, в воюючій державі. І щоб наші громадяни не втікали від мобілізації, не шукали інші шляхи, а навпаки поверталися додому. Потрібно захищати нашу країну. Ми зараз стоїмо, як ніколи, перед вибором. Чи ми втратимо державу, чи ми будемо далі жити на своїй землі. І це дуже важливо, тому що згадайте концтабори, згадайте висилки, згадайте поневолення наших українців на Кубані, в Курській, Белгородській областях. Це були наші землі. Ми повністю були знищені. Більше десяти мільйонів наших українців було знищено під час Голодомору, під час війни Другої світової. Тільки сім мільйонів загинуло наших українців під час Великої світової війни. І я кажу тільки, а якщо брати всі цифри, більше двадцяти мільйонів ми втратили наших громадян. Українців у світі було вісімдесят, зараз п'ятдесят дев'ять. За різними оцінками, статистика – це дуже така річ, яка дає цифри голі. І ми сподіваємося, що за цими цифрами стоїть людське життя, <clears throat> які ми не повернемо, кого ми втратили. Хто буде повертатися до України в цей час? Тільки ті, хто хочуть зберегти її. Я звертаюся до наших громадян, хто знаходиться за кордоном. Приїжджайте, беріть в руки зброю, захищайте нашу неньку. Ми не дамо її ворогу.
Тяжко зараз, дуже тяжко. І наша армія зараз налічує більше мільйона військових. Але працює дуже велика мережа агентурна Кремля. Працює система пропаганди, яка дуже такими професійними заходами через Telegram-канали, через інші застосунки доходить до громадян, які чують, бачать. Я також хочу зазначити, що під час війни дійсно багато кроків робилося, щоб була централізація і прийняття рішень, і всього іншого. Хоча, з одного боку, це було правильно, а з іншого не давало можливості на місцях працювати нашим професіоналам, журналістам. Ну і також потрібно було і опозиції, і владі об'єднатися, тому що є загроза, загроза зникненню державності. <clears throat> Президент України зараз дуже в, в великій небезпеці, тому що з одного боку полюють за ним ворожі диверсанти, з іншого пропаганда працює проти держави і проти президента. І зараз потрібно сконцентрувати свою увагу і дати відповідь, кому це вигідно. Вигідно ворогу. Тому потрібно знайти можливість і всю цю інформацію залишити на потім, яка буде отримана незабаром. Нам потрібно з холодною головою працювати на фронт, виробляти патрони, виробляти види ракет, які потрібні для фронту. Ця війна, називають її дронова війна. Також це дуже... Тому що, знаєте, якщо брати в, в відсотковому відношенні, то від куль знищується один відсоток, від дронів дев'яносто дев'ять. Ну, я маю на увазі і артилерія, і інші засоби, які ворога знищують. Тому нам потрібно сконцентрувати увагу якраз на цьому.
І стратегічне значення має це отримання можливостей нових підходів в реаліях. Коли Сполучені Штати зупинили військову та фінансову допомогу, нам потрібно збільшити надходження від Європи. А якщо Китай буде нашим союзником і буде надавати нам зброю, тоді ми вистоїмо. Давайте повернемося до китайців. Це наші безпекові друзі. На цьому я хочу завершити аналітичну тему і перейду до рекламного блоку. Ми, я маю на увазі адвокатське об'єднання. Я з адвокатом Каленським Ігорем Борисовичем виїжджали до Миколаєва. Там ми зустрічалися з слідчим по справі нашого клієнта, це громадянка Сполучених Штатів, де по цій справі було ще в двадцять третьому році внесено відомості в Є Р Д Р по факту шахрайських дій відносно її власності, яке вона повинна отримати після смерті своїх батьків, тобто у спадщину. І дивним чином цією квартирою заволодів співробітник Служби безпеки України, який проходить службу в Миколаївському С Б У. А коли ми почали проводити адвокатське розслідування, журналістське, ми отримали інформацію, що ця квартира була приватизована племінником нашої клієнтки і сестрою, і взагалі вони не мали права на цю приватизацію. Тому ми погодили питання з слідчим про те, що буде йти виїмка документів в Б Т І, і далі ми будемо намагатися отримати первісні документи по продажу квартири, тому що вона перейшла, ще раз повторюю, у власність родини співробітника С Б У. Ми в понеділок надамо інформацію доповідну голові Служби безпеки України для того, щоб провів перевірку з цього приводу. Тому що є інформація, що ця людина, співробітник Служби безпеки, має контакти з громадянами Росії. Тісні контакти.
Ну і далі подальші наші кроки – це вступ у спадщину нашого клієнта. І далі ми будемо мати можливість вже вирішувати питання щодо притягнення винних осіб в цих шахрайських діях, незаконних діях з підробкою підписів, підробкою документів. І будемо мати позитивний результат. Тому я звертаюся до наших майбутніх клієнтів. Ми показуємо нашу роботу, бачите, як по Вінниці, зараз по Миколаєву, по інших містах. Ми працюємо по всій Україні. Наш номер телефону єдиний нуль шістдесят шість двадцять п'ятдесят два двісті три. Звертайтеся, ми проводимо спочатку експертизу документів та спілкуємося, виясняємо всі позиції. Якщо бачимо перспективу, ми починаємо займатися цією справою і доводимо її до логічного завершення на користь наших клієнтів. Тому адвокатське об'єднання «Крижанівські партнери» існує з дев'яностого року, наша історія. А вона була така: Асоціація підприємців Дарниця була зареєстрована в дев'яносто четвертому році в адвокатське об'єднання юриди-, юридичне бюро «Крижанівські партнери». В дев'яносто дев'ятому році це адвокатське об'єднання юридичне бюро «Крижанівські партнери». І в двадцять третьому році ми відкрили адвокатське об'єднання «Крижанівські та партнери». Ну, по закону про адвокатуру ми прийняли рішення, що існує дійсно адвокати, які працюють незалежно, самостійно, є через бюро, а це саме адвокат через своє бюро. А ми маємо партнерів, тобто ми привели до умов чинного законодавства наш і статут, і в нас є п'ятдесят дев'ять партнерів по всій Україні. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми працюємо виключно на нашого клієнта. Багато справ, ми маємо гарну репутацію, ми маємо досвід роботи і допоможемо вам. Ми надаємо правову допомогу. Ну і в кінці, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, любові.